Що таке дисципліна? Дисципліна це свобода. Так називається книга Джоко Віллінка, офіцера військово-морських сил С Ш А у відставці. Я вважаю, що ця фраза дуже чітко описує те, що несе в собі поняття дисципліна. У своїй книзі Джоко Віллінк пише: «Дисципліна – основа всіх чеснот, рушій щоденних результатів, основоположний принцип, завдяки якому долаються лінощі, застій та відмовки. Дисципліною перемагаються нескінченні відмовки, які говорять вам не сьогодні, не зараз, мені треба відпочити, я зроблю це завтра». Більшість людей плутає дисципліну з мотивацією і думає, що дисципліна – це ходити в спортзал, їсти корисну їжу, просто робити важку роботу і тому подібне. В певній мірі це так, але насправді дисципліна – це робити те, що тобі не хочеться робити. Це робити важку роботу, коли ти не вмотивований.